Номері він сидить. Так, я чую. Значить так. Я звертаюся ще раз до адміністрації готелю «Ukraine». Якщо ви зараз включаєте напис «Ukraine», ми розуміємо, що ви нас чуєте. Якщо ви його не включаєте або не даєте нам інформацію, чому це неможливо, може, там щось зламалось, ми вам пояснимо детально, що там буде. Ми знаємо, що там є люди і кореспонденти, ми все розуміємо. Включайте, сука, напис!
З усіх міст України, де зараз теж спокійно, на центрі Черкас просто зараз збираються тітушки, вони вже перебувають в стані алкогольного сп'яніння. На театральній площі
Друзі, ми зараз все перевіряємо чітко. Ми наголошуємо вам, що всі команди, всі рухи ми робимо зі сцени. І поки нічого не буде оголошено і перевірено, і причому перевірено не раз, а декілька разів, ми нічого не робимо. Зрозумійте правильно, це є готель, це є будівля, де люди відпочивають, де є зараз іноземні кореспонденти і так далі. Ми краще знайдемо цього покидька, якщо він там є. Але ми це перевіряємо. І ще раз кажу, куди подівся напис «Ukraine»? Включили негайно!
Олександр Коваль теж вийшов сьогодні із партії регіонів. Таке рішення він пояснив тим, що ситуація в країні, силовий сценарій смерті людей змушують відмежуватись від провладної політичної сили. До такого кроку сьогодні закликав у своїй заяві і мер Ужгорода Віктор Погорєлов, який теж заявив.